З приводу покупки в АТБ «Знайстерів». Я вже не встигаю навіть не те, що відповідати, читати коментарі, їх сотні. Люди, більша частина кажуть, іди в АТБ, показуй чек, вимагай свою знижку. Друга частина людей каже, як можна було не перевіряти на касі чек. Один коментар мені просто врізався, можливо, він прийшов в такий час, друга година ночі, тілінькає телефон. Я відкриваю його, і там хтось пише, так є знижка в чекові, ти в сторіз виставила, там є знижка. О Боже, я прокинулась сьогодні, вигуляла собаку і оце сіла, передивилася чек, перерахувала до копійки. Немає тут знижки. Бо я злякалася, що я людей оббрехала. Тепер далі. З приводу того, що треба було перевіряти на касі. Якщо ти там купляєш дві якісь там хліб з молоком, то можна перевірити чек. Але якщо в мене тут у чекові кілька десятків позицій, уявляєте, стать і все перевірити. І так кожного дня, коли купуєш продукти, це ж неможливо робити. І ще третє, що іти й вимагати. Не кожна людина може піти і вимагати. Я не з тих людей, які йдуть і кажуть, отдайте, отдайте, отдайте. Я так не зможу. Але я донесла свою позицію через соцмережі. Оте, оце отак я змогла. Не всі мають таку сміливість, щоб іти і вимагати щось на касі публічно, заходити там в якийсь кабінет для таких спеціальних оцих скарг. Я так не зможу.